Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Рада вас вітати. Вітаю вас, мої дорогі раки. Я хочу подивитись для вас таро-гороскоп на початок місяця, середину і кінець. Подивитися, що вас чекає, які підказки вам дасть Всесвіт. І так, перша карта на початок місяця випадає рицар жезлів. Рицар жезлів указує на активний такий початок місяця, якісь можливі будуть поїздки, досить такі спонтанні будуть поїздки. Можливо, зможете знайти якийсь підробіток, якісь будуть несподівані сюрпризи і досить різкі зміни обставин будуть от в початку місяця у вашому житті. Так, наступна карта. Наступна карта випадає дев'ятка кубків. Ну, дев'ятка кубків вказує, що це досить гарна, добра, позитивна карта. Вказує, що будуть у вас якісь, можливо, святкування, приємні, радісні звістки, радість, щастя і успіх у вас чекає. Карта також може іноді говорити про здійснення ваших бажань. Так. Наступна карта. Наступна карта четвірка пентаклів. Ну, дивіться, четвірка пентаклів вам говорить, що для вас є шанси. Гарні, досить приємні шанси на покращення свого майбутнього, щоб внести якісь зміни, якісь корективи, якісь позитиви в своє життя. Ну, от по четвірки пентаклів ви цих змін боїтеся. Ви боїтеся щось змінювати, ви боїтеся, що йти на зустріч чомусь новому, ризикувати і просто боїтеся щось змінювати. Іноді просто варто ризикнути і щось змінити. І тоді все вдасться. От не попробувавши, ви не знатимете, краще чи ні. А можливо, краще воно вам буде. Краще, ніж зараз є. Тож дивіться, подумайте і вирішіть, як вам краще буде діяти. Наступна карта вказує королева кубків, яка вказує, що у вас досить гарний буде піднесений настрій, позитивний такий. Ви будете аж світитися від радості і щастя, будете от прям своїм настроєм ділитися з окружаючими вас людьми, оточуючими. Будете допомагати комусь. Можливо, вам зможуть комусь, хтось зможе, якась така розважлива жінка допоможе вам гарною порадою, за яку ви будете їй досить вдячні.
Наступна карта четвірка кубків. Ну, ваша радість, ваша піднятий настрій, він може різко змінитися на, скажімо таке, депресивне состояние. От по четвірці кубків ви будете такі незадоволені. От вам все не так, вам все не хочеться, міняти ви нічого не хочете, але ви і не хочете, не раді тому, що у вас є. Но шанси у вас є для того, щоб щось змінити, щоб щось покращити. Тобто, дивіться, ризикніть і намагайтеся щось змінити, щоб не знаходитися в тих четвірки кубків. Ризикніть по четвірки пентаклів на зміни, нічого не боячись. Середина місяця, перша карта, карта Луна. Карта Луна вказує, що можливі будуть якісь інтриги проти вас плестися, якісь обмани можуть бути, ілюзії якісь. Просто остерігайтеся якихось таких підступів, можливо, по роботі, в колективі, можливо, з друзів. Ну, от просто оберігайтеся якихось підступів, обманів і інтриг. Наступна карта. Десятка жезлів. Ну, десятка жезлів вказує, що ви такі досить заморилися. Вам потрібно трошечки відпочити. І оцей груз, який ви на себе весь звалили, такий важкий, який важко вам нести самим, вам просто потрібно розподілити цю нагрузку між людьми, з якими ви працюєте. От вам важко самим це все робити і тягнути на собі. Щоб вам було легше і простіше в середині місяці, передивіться всі свої справи і розподіліть нагрузку. Наступна карта випадає Рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів вказує на можливі відрядження, якісь від'їзди досить такі різкі, які будуть стосуватися вашого матеріального стану, можливо, по роботі якісь будете матеріальні питання вирішувати. Но карти будуть зв'язані, карта іменно буде із фінансами зв'язана. Якісь питання будуть досить такі щепетільні і фінансові. Також рицарь Пентаклів вам вказує, щоб ви робили все не поспішаючи, впевнено в собі, продумуючи кожну деталь і не поспішаючи все робили. Тому що в дорогі ніколи не потрібно не поспішати, особливо коли негарна погода. Всі справи, які виникають і так далі, їх треба робити досить будь активними і вдивлятися в кожну деталь. Тоді обов'язково у вас буде успіх. Наступна карта дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів вказує вам на те, що ви чогось сильно боїтеся і постійно от насторожі того, що будуть якісь неприємності. От в минулому у вас були якісь неприємності, які дали вам такий осадок на душі. І тепер ви із-за цього просто боїтесь дивитися в майбутнє, планувати майбутнє, ризикувати, йти на щось нове. Ви постійно в очікуванні негатива, постійно думаєте, що воно все те, що було колись, повториться. Ви боїтеся розпочинати нове і ризикувати. Цього не потрібно робити. Минуле потрібно викинути з своєї голови, із свого серця і жити майбутнє. Планувати плани і жити сьогодні. Просто жити. Так, наступна карта. А наступна карта — семірка жезлів, яка вказує, що будете, можливо, якісь такі будуть конфліктні ситуації виникати, можливо, на роботі, можливо, вдома. На роботі може бути із конкурентами якісь конфліктні ситуації виникати. Будете їм доводити свою правоту і свої вміння, як то кажуть. Головне, от в цій боротьбі будьте активними, сміливими і пам'ятайте, що не потрібно недооцінювати свого ворога. Просто потрібно знати всі слабкі сторони свого ворога і скористатись цим на свою руку. Так, на кінець місяця. На кінець місяця випадає карта Судьба. Карта Судьба вам вказує. Ця карта вам вказує, що в вашому житті проходить все от не случайно. Вам просто дається якийсь шанс щось змінити. Цініть любі зміни в вашому житті і ростіть із цим всім. Піднімайте свою кваліфікацію, змінюйте щось в своєму іміджі і так далі. Вам предстоїть, якийсь намічається зробити досить такий вибір важливий, якесь таке судьбоносне рішення вам приймати в вашому житті доведеться в кінці місяця, яке вплине на ваше майбутнє, на вашу подальшу долю. Досить таке важливе для вас буде. Наступна карта випадає семірочка кубків, яка вказує, що ви більше мрієте, чим дієте. Будуєте собі ілюзії всякі, от живете ви в мріях більше, а вам потрібно помріяли і розпочинаєте втілювати це все в життя, всі свої мрії. Тільки реальні мрії. Пам'ятайте про це.
Наступна карта – це дев'ятка пентаклів. Ну тут карта така досить гарна, красива і позитивна. Карта, яка вказує, що от ви візьметеся, як то кажуть, за розум, вийдете з цієї сімірки, вийдете до тих мрій і ілюзій і будете діяти. І ви доб'єтеся успіху, ви будете впевнені собі, і ви будете впевнені в завтрашньому дні. У вас буде матеріальне, фінансове становище, така стабільна позиція, яку ви приймете. Буде у вас все досить так непогано по дев'ятки пентаклів. Головне, вам карти, вони дають вам підказку, як діяти. От вам є підказка, а от уже від вас залежить, приймати ці підказки чи не приймати, чи діяти на свій розсуд. У вас завжди є вибір. І вам вирішувати, який вибір приймати. Наступна карта – туз жезлів. Досить гарна така карта, благополучна, радісна, яка вказує, що ви будете такі енергійні досить, повні нових ідей, нових сил. Карта вказує, щоб ви проявляли ініціативу і всі свої ідеї, які у вас прийшли по семірки кубків в голову, щоб ви їх реалізували, щоб ви їх втілювали в життя, щоб ви були сміливими, вірили в себе, були активними і, головне, бралися до справи. От і ви тоді матимете досить гарний успіх. Наступна карта – шестірка жезлів. Карта говорить, щоб не відсвічувала, отак покажу. Карта сама про себе говорить. Карта вказує, що ви будете мати успіх. Всі ви свої цілі втілите в життя, всі свої мрії, всі свої ідеї, і у вас обов'язково все вдасться. Вам просто потрібно діяти. Не сидіти на місці, не боятися щось змінювати і щось вирішувати. Просто дійте, у вас обов'язково все вийде. Ви обов'язково по шестірки жезлів вийдете переможцем, доб'єтеся успіху, будете радісні і щасливі. Головне, дійте, бо сидячи на місці, ви нічого не зможете добитися. Які б вам прекрасні карти не випадали, і сидячи на дивані, ви не отримаєте нічого. Карти вам дали підказку, встали, дійте, і все вас вдасться. Головне – це дія. Наступна карта – карта тіньова сторона або карта ще диявола. Карта вказує, що якісь всі спокуси на вас будуть, якісь на вас негативні впливи є. Можливо, люди є, які вам заздрять, можливо, є такі люди, які намагаються зробити так, щоб ви себе перестали цінити. Щоб ви думали, от я там такий поганий, я неудачник, я нічого не можу. Ні, вам не потрібно такими людьми бути, якщо вони у вас є, у вашому оточенні. З такими людьми спілкуватися вам не потрібно. Таких людей треба в сторону і жити, і спілкуватися з такими людьми, жити з такими людьми, які вірять у вас, які вірять у ваші сили і в ваші можливості. І тоді у вас ті сили будуть ще більше і більше появлятися. А ця карта розказує, що на вас просто морально давлять, впливають на вас, і вам із-за цього досить важко. Ви просто боїтеся і боїтеся діяти далі. І наступна карта – туз кубків. Якщо ви вийдете з такого оточення, перестанете боятися і піддаватися впливу отаких людей, які просто заздрять і намагаються вас, як то кажуть, бажать вам самого найгіршого, якщо ви просто відштовхнете їх від свого життя, то до вас приходить туз кубків. Карта гарна, радісна, позитивна, благополуччя, радість і щастя. Карта вказує, що у вас буде дім повна чаша. Ви будете мати все, що тільки захочете, приклавши до чого зусиль, повіривши в себе, приклавши максимум зусиль, і у вас все вдасться. Вірте в себе і дійте, головне дійте і вірте. Наступна карта. Випадає п'ятірка жезлів. Ну, п'ятірка жезлів вказує, що якісь будуть такі конфліктні ситуації, якісь, можливо, десь в колективі, з людьми, якими ви працюєте, от будуть якісь розногласія, будете щось, от, ваші погляди будуть розходитися, і ви будете відстоювати свою позицію. Пам'ятайте, якщо ви впевнені в своїй правоті, у своїх позиціях і в тому, що ваша позиція, ваша правота принесе справі успіх, то обов'язково добивайтеся і доказуйте їм це, якщо ви впевнені в успіхі своєї справи. Так. Наступна карта – семірка мечів. Ну, на кінець місяця вам карта вказує, щоб ви оберігалися від тих людей, які на вас впливають, і щоб ви оберігалися з їхньої сторони обманів, крадіжок, всяких інтриг і так далі. Просто оберігайтеся всяких інтриг, тому що ті люди от намагатимуться просто вам вставити палки в колеса і забрати ваше, те, що по праву ваше. Наступна карта – старший аркан Закохані. Ця карта вам вказує, що у вас все вдасться, ви зробите правильний вибір, от він вам предстоїть, той досить важливий вибір для вас.
який буде дуже впливати на ваше життя. Но ви зробите цей вибір, і вибір буде правильний, вірний. Ви просто прислухайтесь до свого серця, що воно вам каже. Прислухайтесь до свого внутрішнього голоса, до свого ангела-охоронця, і який в снях вам підказує, як іти і як діяти. От прислухайтеся, і ви приймете правильне рішення і будете діяти в правильному напрямку, у вас тоді обов'язково все вдасться. Ви вийдете у всіх справах і переможцем, і виженете із життя свого оцих людей, які досить негативно на вас впливають, і матимете ви і по дев'ятки кубків, і пентаклів, і по тузу жезлів, і по шестірки жезлів. Будете мати успіх і перемогу. Головне, із свого життя виженіть людей, які негативно на вас впливають. Повірте в себе, в свої сили, в свої можливості, і все у вас вийде. Просто дійте, не сидіть на місці, все буде добре. Гарного вам місяця, мої дорогі раки. Бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.